Коти – найефективніші вбивці з існуючих хижаків. Вони служили в римських легіонах і були живими богами в стародавньому Єгипті. Вони були нашими головними помічниками під час неолітичної революції. Якби не їхня участь, ми, люди, могли провалитися як цивілізований вид і досі жили в кам'яному віці. Коротше кажучи, візьміть свого кота на руки і подивіться уважно, це не ми одомашнили їх, а вони милосливо обрали нас у супутники. Пращури наших кішок прийшли в Євразію з Північної Америки. Пройшовши через Берингову протоку, яка в ті часи була перешийком, вони широко розселилися по всьому континенту. Далі доля привела їх на Близький Схід. Генетика свідчить про те, що всі домашні коти походять від одного виду дикої кішки – Феліс сільвестріс лубіка. Одомашнення відбулося приблизно тоді ж, коли люди почали активно займатися землеробством, тобто десять-одинадцять тисяч років тому на території родючого півмісяця, де з'явилися перші землеробські товариства. Є й речові докази цьому. Пол Рінкон в статті «Археологи відкрили найдавнішого домашнього кота» розповідає про виявлення на Кіпрі неолітичного поховання людини разом з кішкою. Цій могилі дев'ять з половиною тисяч років, причому похований чоловік володів високим статусом. Могила була засипана вохрою, а в ній лежали кам'яні інструменти, кам'яна сокира і шліфований камінь. Принесена в жертву восьмимісячна кішка за зовнішнім виглядом дуже близька до свого прабатька Феліс Сільвеструс Лубіка, що ще раз підтверджує висновок генетиків. Та й на Кіпрі немає своїх автохтонних представників котячого племені. Загалом вчені вважають, що люди, які заселили острів, привезли тварину з собою. То як же наші предки одомашнили кішку? Схоже, ніяк. Скоріше за все відбулося самоодомашнення. десять-дванадцять тисяч років тому, коли наші предки перейшли від полювання до сільського господарства, їм знадобилися комори та зерносховища. А до такої дармівщини, цілої гори зерна, що лежить, тут же потягнулися всі гризуни з округи. І загинути б нашим предкам з голоду, якби поруч не полювали дикі кішки. Вони почали підтягуватися ближче до людських поселень і активно винищувати поголів'я шкідників. Від самого початку кішки нестерпні індивідуалісти, проте вони почали змінювати свою поведінку і уживатися один з одним. Люди, помітивши, яку користь приносять ці степові тварини, всіляко підгодовували їх і охороняли, інколи рятуючи кошенят, які з якихось причин залишилися без материнської турботи. Так почався союз двох видів. Люди старанно дбали про корисних звірів, а кішки поступово звикали до двоногих. По суті, коти самі себе одомашнили, навчившись взаємодіяти з нами. Ми знаємо, що домашні кішки відрізняються від своїх диких предків трохи меншим мозком і могутнішим травленням. І це логічно, адже під захистом людини їм потрібно виконувати набагато менше завдань, але при цьому доводиться їсти набагато різноманітнішу їжу. Друге, теж зрозуміло, люди підгодовують вихованців тим, чим у природі хижак не харчується, звідки і зміни в травленні.
При цьому кішки стали найефективнішими хижаками на планеті. У шістдесяти відсотках випадків їхнє полювання закінчується вдало, і на них з заздрістю дивляться вовки, тигри, леви, чия мисливська статистика виглядає набагато більш скромною. Так коти почали тріумфальну ходу світом і дійшли до стародавнього Єгипту, де стали богами. Потрапивши до стародавнього Єгипту з Близького Сходу, кішки швидко завоювали там величезну популярність, настільки, що були обожнені. Багато єгипетських богів зображалися з головами котячих, левів або кішок. Навіть великий бог Ра іноді перетворювався на рудого кота. Найголовнішою котячою богинею стала Баст або Бастет, покровителька веселощів, грації, жіночої краси і домашнього вогнища. Поклонялися їм найбільше в місті Бубастіс, де побудували храм. Причому для його оздоблення використовували коштовності, які були награбовані у військових походах. З джерел ми знаємо, що на свято сюди спрямовувалися десятки тисяч людей. Вони пливли на кораблях, граючи на флейтах, кричали, співали і плескали в долоні. В деяких жінок в руках були тріскачки, які імітували муркотіння котів. Підпливаючи до прибережного міста, жінки з кораблів впадали в шаленство, спускалися з берега, знущалися з місцевих жінок, а подекуди задирали подоли, демонструючи свої принади. Прибувши в Бубастіс, люди влаштовували свято з жертвоприношенням і випивали стільки виноградного вина, більше ніж за попередній рік разом узятий. Однак кішки користувалися повагою не тільки в Бубастісі. У всьому Єгипті їх любили і шанували. Того, хто схопив кота за шкірку або смикнув за хвоста, карали, а того, хто вбив, засуджували до смерті. До нас дійшла байка про те, що під час римського панування в Єгипті один римлянин переїхав кішку на колісниці. Його тут же вбив єгипетський воїн за повної підтримки оточуваного натовпу. Єгиптяни так любили своїх вихованців, що коли починалася пожежа, спочатку оточували спеціальний простір, де сторожили кішок, щоб вони не постраждали від вогню, і вже потім поспішали гасити вогонь. Той самий Геродот розповідав, що для ритуального годування кішок єгиптяни голили голови своїм дітям, зважували волосся і, залежно від ваги, видавали срібло спеціальному жерцеві, який на ці гроші нарізав котам риби. Якщо кіт помирав, то сім'я занурювалася в сімдесятиденну жалобу. Всі домочадці збривали голови і підголювали їх, доки не закінчиться скорбота, а саму тварину бальзамували і ховали в Бубастісі. Навіть ігри з кішками були ритуалізовані. Жерці Бастет брали папірус з пір'ям на мотузочці та при величезному натовпі розважали котів. Така любов зіграла з єгиптянами подекуди і злий жарт. Під час завоювання Єгипту перським царем Камбізом другим на шляху ворога постала фортеця Сена, грецькою Пелусій. Гарнізон не бажав здаватися, і тоді перси пішли на хитрість. Вони зібрали всіх священних тварин єгиптян – собак, кішок, лелек, взяли їх у руки, як щити, і пішли на приступ. Єгиптяни були не в силах стріляти по священних тваринах і лише безсило спостерігали, як вороги захоплювали фортецю і влаштовували моторошну різанину.
На Пелопоннеському півострові кішки далеко не одразу завоювали любов елінів. Спочатку, як ловці щурів, вони змагалися з тхорами, але з часом їх оцінили, полюбили і в деяких полісах навіть ввели покарання за погане до них ставлення, аж до смерті. А ось у римлян ставлення до котів було простішим і покарань не було. Знаємо, що іноді звірів умертвляли, щоб зробити ліки, а для витягування риб'ячих кісток, що застрягли в горлі, використовували котячий кал. Проте тварин любили і вони супроводжували римлян від народження. Наприклад, громадяни клали кішок у колиску до немовляти, щоб ті зігрівали дитину. Але крім милих функцій, у котів була і серйозна робота. Вони служили в римських легіонах. Відомі кошториси, де прямим текстом було написано «закупити стільки-то котів для такого-то легіону». Очевидно, що хвостаті легіонери винищували полчища щурів і мишей, які були серйозними ворогами табірних запасів їжі та шкіряної амуніції. Коти так добре прижилися в легіонах, що їх іноді зображали на прапорах, а солдати малювали улюбленців на щитах. Шоста когорта преторіанської гвардії, яка була охороною імператора, називалася котячою, а воїни її назвали себе бойовими котами. Як би там не було, кішки пройшли довгий шлях до нашого дивана. Вони рятували зерно, були богами єгиптян і навіть воювали разом з знаменитими римськими легіонами. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, класніть вподобайку, підпишіться на канал, надрукуйте коментар або киньте монетку автору. Ваша підтримка дуже важлива. Будемо популяризувати історію разом.